Так, друзі, всім вітання. Вас вітає Київщина. І такі гарні мальовничі коники. Ми тур у нас за вчора, за неділю і за понеділок самі солові майже. Легені. Це з Фастова. Дяді Жені є дві кобильці. Ле... Як і... Ледія. Ляля, Ляля, о. І, і Дерешка. То це брат тих кобил. Два з половиною роки.
Два і три.
Два і три? О, то він файний. Файну ножку має. Скільки кобил покрили?
Дві.
Дві?
Ні, три, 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 три. Дві свої. А.
І що? Жеребні?
Да, наче до. Не приводила. Три. Одну твою і дві.
Ну, файний, він таки шию грубу має. Це Олегові на ці, на туристи.
На турист, да.
Він невеликий, цей невисокий, такий набитий.
Чорне.
А ну, груби, груди проміряємо. Файні груди, ні. Ножку має файну. Це він що, Олександрієць, ні?
Мати руська, а батько там щось совєтський і, і, і турецький. Щось там на місці.
Ага. А, бо турієць, бо масть.
Да, да, він дає всякі. Буланові там є, там всякі.
То була то взагалі, ну спарувати. Такі, що вдвоє одинакові. Реве, грева вона кучерява. І ціле літо він на преслі.
Да.
Нічого, та файне. Ну та мірку їсти, нічого йому не бракує. Ми виділи, що там овесик є.
Їсть то не вечір.
Але він нього тут майже постійно холод.
Та він так.
Зараз обертається з другого боку холод. Ми йдемо ще до конних кобильків. Так, прийшли ми. Електропастух, дивіться, що це газ? Ну таке, шпуру якої-небудь. Водичка, сіль.
Ще привезу два кольця, ще буду вкопувати. Я не вкопаю, два мало.
Скільки це лише кольцю?
Два.
І що, є води?
Є півтора кольця.
Ну то це як став почести, то то й вода буде. Ну але це що, колись керниця була, чи просто так на позблінкав?
Я сам копав.
Да?
Спеціально для коней.
Ну то й файно. Води є. То ж треба набирати, щоб хтось це качав. А щоб хтось це качав. Дивіться.
Ти куди, на?
Ага, територія тут ви казали, що шістсот метрів.
Що вона там, там?
Так, зараз там включимо.
Іди, іди.
Це що у нас? За красунька.
Тр, ти.
Пргоу, пр, пр, тр, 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 сприц, сприц, дівчата. А ну дивіться, який кліщ, бля, на шиї. Один, другий, третій. А ну це вберіть, бля. З цього боку.
Ти. Тр, тр.
Але
Прррр. А як то сану треба? І цього не буде. А це білогрева? По кому жеребцю, це по Джафару вже?
по Джафару і це по Джафару.
Ну, а по яких кобилах?
Там казали, якщо не наїбали Вася, то по на Олександрії.
Прррр, а ну, тихо. Чекайте, бо.
Якщо не мати там арабка з чимось.
Ну такі.
Така
А, ну то це буде під верхову їзду лошич.
Вась, і мати така голова.
Ага. Щось по арабських конях і, <clears throat> і помісний першерон.
Да, по араб.
Це такі території обгорожені. Пан Андрій вже надивився цього, що це треба все обгорожувати, щоб це не дичило. І коники собі тут ходять. Водичка є. Та це їм двом тут є у волю. Го-го. А це ось я покажу, що я показую? Отуда, е, між корчами, бачите, все зелене. І це класти пастух з того боку, тут зеленого нічого нема. І просвіт у цих корчах лише верх, півтора метра. Рівно. Вони це все листочки, це все скубають.
Дробом.
Оце Вані груди має, а це така буде під верхову їзду. А ну інтересно, якщо вона щось там має. Що, верхова?
Да.
Мама верхова була? Чи під арабку?
Під арабку вона, вона така не мать, така, така жовта і біла грива.
Ага. Ну то видно, що вона трошки на тоншій нозі така тоненька, але.
Та я ж брав, що батько в неї, поняв.
Нічого, то їй два роки чи півтора?
У травні було год.
А, ну то, то вона ще піде. Ну то півтора року, то то ще нема.
Та нема, і ті, я так само, вони на годна разниця в них.
То не підуть на другий рік.
І два і чотири, а ті годі.
А ви на правці поїдете вже цей, покриєте їх е, цим на другий рік.
Я, ну, я своїм її кривося.
А, своїм, да? Крили вже?
Да, у два года.
Це є два чи півтора?
Два.
А, два, було два.
Було два в маю.
А, то воно червотко, червотко має вже.
А ті в маю було год.
Що, я тепер вже все в'їхав.
Так, на високо ще.
Ну то воно досить має цей. Воно як набере ще висоти, то воно потім так верхом буде йти, що. Ну то й зад у неї такий не бідовий. А воно буде так пливсти, як на лодці, потім верхом. Буде приїхати і просити себе покататися. Ну тут ще треба буде лошичку таку помісну, файну, файної кобили.
Да, вона кручена.
По Сократові.
Да, як буде, буде, то купи. Дорогу знаєш, вас куди їхати.
Вже знаю. Так. Йо!
Ну, але Франциска.
Зараз ми ще покажемо лошичку, яка є. І ці коні люблять господаря. Йдуть.
Він ще овес приніс.
А, ну та слухайте, ви ще їм вівса даєте? Мої без нічого.
Це я йому таке можу принести десь раз у два тижні.
Ні, я кожний раз.
Приношу деколи, щоб вони хоч йшли до мене ловець.
Ні, вони в мене їдять.
Ві. Це хтось. А якби хтось хотів солову купити під цей верхову їзду.
Ну, що?
Скільки папірчиків?
Я кажу, западенці, за хороші гроші, Вася, хороші гроші.
А. Є. Це неправильно западенці, а кажуть на Західній Україні.
Це не мої гроші.
Є. Бо в нас файні гроші це такі. Це щоб так дали, щоб не відказався продати.
Я її купив у п'ять місяців за тридцять тисяч.
Ага. То треба ікс два ти? ікс два? Ні?
Ну да.
Чи ікс три?
Скільки хочеш. А що бач, проглистував.
І що, йшли глист?
У те й малої, поняв?
Ну, то малої полюбе мали йти. А що давали малі?
У лісі це давав.
А ну.
Червоні йшли, поняв? Червоненькі такі.
Багато було?
Ну, тако три штуки багато.
Це саме... Чекайте, не сфокусуй. Це саму е, червоні глисти саму коня душі гризуть. Вони желудок роз'їдають. Такі. Зараз ми покажемо маленьку. Пішли далі. А? Котра? Проходимо ми це. Теж красення. Такі.
А все в пару таку, да? Ту, ту.
Да, да. Там нічого, будете мати пару. Гоу, гоу, гоу! Гоу, прррр, прррр, маленька, бо я не успіваю тікати від тебе. Ага, він приселений на цьому. На ошейнику і за капейстру. А знаєте, що ще треба зробити? Ланцюжок напереді. Нахрапив. І він такий буде чимно як щесаний.
Агроном батько шив мені, привіт агроному.
Що?
Тута.
Ну а де пряжки ці, що закладають ці путо? Ці.
Подривав.
Бо він повідривав то?
Да.
Микола, це що ти пошив на першерона? Треба казати розмір, так ми все зауваження, дядько Микола. Брати розмір ноги. Розмір ноги і шити, щоб то не висіло.
Оце, оце, подривалися ті петлі.
Я поняв. А туди у кулку закладати.
Бачу,
Я поняв. Ага, все, все.
порозривали.
Та то байка, добре ж тримай. А то йому можеш трошки попустити на одну.
Там.
На, на низ буде. А є, що можеш за ці за пута присилюють.
А, я понял.
Але там треба добре ці пряжки треба, щоб ці не пряжки, а кулка дуже моцні були, грубші. Це за тонкі.
Так, ще таку пан Андрій собі Олександрійчку.
Пам'ятав нас.
Ецький. Зад має. З Рівенської області вона приїхала, да?
З Дубенського району.
Дубенський район.
Рівненська область.
Але дивіться, шийка вона вже має таку підгнуту. Головка малесенька. Тьфу на тебе. Оце приїде кавалер, Бог поможе на осінь до тебе. І ви рік, рік відпасетеся і потім будете робити кіно.
Не дай Бог, а приїхав. І привикне трохи, блядь.
Нічого вона привикне. Вже привикла. Дивіться, сіль поприв'язана. Собі конюшенька.
А що, треба казати, я тобі взяв би солі, що ти, блядь? Це голові.
Всім здоров'я, всім добра.